Про актуальні події життя району вже за мить. На календарі 12 січня субота. Відтак, традиційно в суботньому ефірі телерадіокомпанії черговий випуск «Жасмін-Інформ». В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Щороку протягом грудня-січня в Україні виникає сотні пожеж, а саме у дні новорічних та різдвяних свят їхня кількість збільшується майже удвічі. Тож рятувальникам доводиться працювати в посиленому режимі. Так, на новорічні свята понад 2000 одиниць техніки, зокрема літак Ан-26, було приведено у готовність на випадок термінової необхідності в її застосуванні. Також додатково чергувало близько 7 тисяч ДСНСників, повідомляється на офіційному сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні. Не виключенням став і Жашківський район.
Багато людей святкують новорічні свята, Новий рік безпосередньо, Різдво Христове. Багато людей з'їжджаються, використовують також і піротехнічні засоби. Існує така небезпека. Але, учитуючи те, що вже на сьогоднішній день 9 число, новорічні свята пройшли без надзвичайних подій, як не странно.
Однак на цьому робота в посиленому режимі не припиняється. Попереду ще низка свят, зокрема водохреща. Тож рятувальниками уже уточнюються місця масових заходів, посилено моніторинг щодо пожежної безпеки, здійснюються профілактичні відпрацювання з населенням щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Попереду таки будуть свята, і одне з таких, яких більш найнебезпечніше, це водохреща, тому що велика кількість людей скупчення на кризі, є ймовірність того, небезпека, що люди можуть потрапити під кригу. Тому, проводячи такі свята, будьте обережні, дотримуйтесь всіх правил, тим більше, коли ви пірнаєте в ополонку, то швидко виходьте з води, щоб не було переохолодження, надівайте теплі речі, пийте гарячий чай і десь у тепле приміщення потрібно сховатися.
Інша стихія, з якою також рятувальникам доводиться мати справу – вода. З наступанням холодів чимало громадян піддається спокусі перевірити на міцність кригу на водоймах. Особливо це стосується любителів зимової риболовлі. Проте багато хто забуває, що необдумана та необережна поведінка може загрожувати життю і здоров'ю. Тож інспекторами районного сектору управління ДСНС України в Черкаській області щороку проводяться профілактичні рейди.
Проводимо профілактичну роботу, правила поводження на льоду. Я думаю, ви їх знаєте, але почитаєте, ознайомитесь, може щось нове для себе візьмете.
Ступати на льот, ну, зараз лід крепкий, але обично, як він тонкий, ви берете з собою якісь засоби для рятування, мотузку там.
Ну, я обично на тонкий льод не виходжу на рибалку.
Ага.
5 сантиметрів, це 10. Так.
Є, да?
Так.
Ну, 10, да, це безпечний лід.
Це лід нормальний, 10 сантиметрів. А на тонкий льод я стараюсь не виходити.
Ага, ну, правила поводження на льоду, коли заходити, як заходити, як пробувати, якої товщини льод повинен бути безпечний.
Да. Ну, звичайно, а як?
Ну, тому ми вам оставимо таку листівочку «Безпека на льоду», повторення мать учення, почитайте.
Ага, спасибі, спасибі. Зараз такий лід грубий, то я його не ношу, бо це ж треба і мотузку, і ці, все.
Ну, обично ви берете мотузку хоча б, щоб можна.
Да, обична мотузка якась є в мене, це постійно. Ну, зараз лід грубий, то я її не беру. Це так,
А скільки зараз приблизно не міряли?
десь сантиметрів до 20 сантиметрів.
Жашківчанин Василь, як і більшість тих, хто ладен годинами випробовувати суровим холодом тіло і душу, аби тільки добре клювало, заядлий рибак ще з дитинства. Жартує, захоплюється зимовою рибалкою ще з часів Російської імперії, а тому добре знає, що в рибака має бути з собою та коли на лід краще взагалі не виходити.
Ви давно займаєтеся зимньою риболовлею?
Із 1700 не повню якого року. Ще з дитинства, я ще з малку.
Ну, одним словом, професіонал уже своєї справи.
Та да. Хвалити Бога, у моєму житті такого ще не случалося, і навіть не бачив, щоб хтось десь і на льоду провалився чи тонув. Хвалити Бога, такого не було.
Більшість чоловіків, з якими нам вдалося поспілкуватися, мають чималий досвід зимової риболовлі, а тому про правила поведінки на кризі знають не з чуток. Принаймні, самі у тому запевняють. Однак, як показує практика, часто тими правилами рибаки просто нехтують.
Ну, може, ви чули в Жашкові на тому ставку, ну, як Голівський, там він чи як він називається, в одному років 3 назад була така трагедія, що троє рибалок провалилося під лід.
В берегах там
Один врятувався, а двоє вже потонули.
потонув.
І батько залишив двоє дітей і жінку з сиротами. І це да, є випадки, то що вони полізли на той льот, він реально був дуже тонкий, і вони втрьох зібрались в одному місці, хоча вони повинні були знати, що разом сходитися не можна, тим більше, що лід був дуже тонкий.
Ну, бачите, таке случається, звісно, що. Ну да, що треба розійтися, щоб.
З метою запобігання виникнення надзвичайних подій на водоймах взимку, користуючись нагодою, рятувальники вкотре нагадують про правила поведінки на льоду і глядачам телерадіокомпанії «Жасмін».
Перш ніж ступити на льот, в рибака повинна бути клішня, якою він пробує лід. Якщо він стукнув і Проступає вода, то лід тонкий, на нього не можна заходити. Якщо він добре стукнув, вода не приступає, значить лід безпечний, але безпечний лід від 7 см для перебування однієї людини. Більше 10 вже можна колективом заходити на лід. В рибака також повинна бути мотузка на випадок того, що хтось попаде в біду, провалиться, щоб він міг надати допомогу, кинути, тому що близько підходити не можна до нього, бо він може сам потрапити під кригу повзком, не стоячи, підібратися, кинути мотузку і врятувати таким чином потерпілого, який потрапив під лід. Також заходити на льод, треба дивитися місця, якщо десь очерет, близько пеньки, гіляки, там лід тонкий. І також, коли падає вода, стікає з дамби, або є де течія, де знаю, там лід завжди тонкий, тому там ставати не можна. Також, коли на льоду багато снігу, ми не бачимо, який під низом льод, де ополонка, де проходить течія і так далі, і тому подібне. Тому бажано, коли великий шар снігу, туди не ставати.
А якщо вже от тріснула крига, як вести себе?
Якщо вже потрапив рибак чи людина під кригу, самий перший ворог – це паніка. Не потрібно панікувати, заспокоїтися, пробувати вибратися на поверхню, або вперед нахилитися, розвести руки, або назад і робити рухи ногами, як ви плаваєте. Коливальні такі рухи, щоб можна було вибратися наверх. І, перекотившись на твердий лід, добратися до берега і бігом знайти тепле приміщення, щоб не було переохолодження. Тому що коли вже йде переохолодження, треба вже надавати першу допомогу.
Хоч мороз і дошкуляє рибалкам, водночас саме така мінусова погода і сприяє в їхньому улюбленому занятті. Бо ж не заради наживи любителі зимової риболовлі ладні годинами мерзнути чи навіть ризикувати життям. Це справа душі, в чому, власне, ми й самі переконалися. Прощаючись із рибаками, останні просто таки навідріз відмовлялися відпускати нас з порожніми руками, щедро ділившись своїми уловами. Тож за рибку по скриптум превелике спасибі. Встановлення історичної справедливості або ж духовна незалежність України. Вселенський патріарх надав Православній церкві України автокефалію. Нагадаємо, текст Томосу для ПЦУ затверджено у Стамбулі ще минулого року, 29 листопада. Пізніше, 15 грудня, у Києві відбувся об'єднавчий собор, під час якого було оголошено про об'єднання в єдину православну церкву України. Нарешті наша держава розірвала всі релігійні пута із Москвою.
6 січня після підписання Томосу Вселенським патріархом Варфоломієм священний сувій було передано предстоятелю новоствореної ПЦУ Епіфанію. А вже 7 січня Томос про автокефалію показали українцям. Днями процедуру було остаточно завершено. Так, після того, як у Стамбулі єпископи Синоду Вселенського патріархату поставили в документі свої підписи, сувій повернувся в Україну. Аби зрозуміти, що з цього приводу думають жашківчани, команда телерадіокомпанії «Жасмін» днями провела невеличке опитування. Як і очікувалося, більшість опитаних, як і вірян, так і тих, хто не надто переймається релігійними питаннями, розуміють значимість цієї великої історичної події, а тому підтримують духовний розрив із державою-агресором та створення незалежної єдиної православної церкви України.
Це ж добре. Я не можу його негативно відноситися, тому що це наша свобода, це наше
Це свого роду утвердження нашої незалежності, так?
утвердження нашого незалежності. Наша держава, вона була одна з старіших держав відносно Росії, взагалі Росія дитина відносно нашої держави. Вона не може бути вище нас.
Ну, то це ж класно. Ну, своя країна, своя церква. Це так має бути, це дуже просто.
Дуже задоволена. Ми українці, ми повинні говорити своєю мовою і в церкві, і в магазині. І Петро Олексійович зробив дуже гарну справу. В політики може все бути між собою там, але дуже гарну справу він зробив. Ми повинні, ми українці, і це горде слово. Коли Бог надавав землю, а українці кажуть, а нам, а він каже, є в мене райський куточок, один остався. Оце він дав нам цей райський куточок, но дав такі випробування, що це дуже страшно. І ви молоді, все в ваших руках. Ми нація така, що нам не здолати нікому, нас нікому не здолати, нікому.
Дякувати Богові, що врешті-решт українці мають свою церкву, яка давним-давно була, але неправдою, обманом вона в нас була забрана. Тепер повернулися до своєї мови, до своєї віри. І хай Бог допомагає і щастить нам усім, Україні і народу.
Зрозуміло, що у Кремлі в жодному разі не бажають упускати ниточки контролю над Україною. Тож Московський патріархат активно продовжує свою інформаційну війну, а жертвами брудної гри Російської православної церкви стають українські віряни. Необізнаність та довідливість простих людей лише на руку сусідові-агресорові, який не соромиться використовувати релігію як інструмент для маніпулювання і контролю, що, власне, бачимо і з результатів опитування. Тож хочеться мати надію, що час все ж таки розставить усе на свої місця.
Томос ще не готовий, і я зовсім в цьому Не підтримую зовсім цьому. Тому що Московського патріархату церква була утворена ще за часів царя, і вона незалежна церква. Держава зовсім не повинна в церкву вмішуватися, тому що церква відокремлена від держави, а держава від церкви. Випрашуючи оцей томос, він порушив усі права Конституції, які записані про релігію. Хай вони подивляться, вони державні діячі, але вони дуже багато порушили конституційних прав щодо церкви.
Зробили вони й оце все напрасно. От і все. Ну, бо як була, і та була, і та була церква. І там люди молилися, і там. Чому вони не позакривали отих сектів? Ті секти треба було прийняти, а не оці дві православних церкви.
Це стикування народу лоб у лоб. Оце моє рішення. Ну, я так собі думаю. Я ходжу в Українську православну церкву. Ту, що бабуся ходила, ту, що боялись вони ходити. Українська православна церква без патріархату.
То так воно зараз і є, насправді.
Ну, це різниця там велика. Політика дуже багато лізе в церкву.
Отримання автокефалії Православної церкви України – подія, яка сколихнула всю країну, бо ж має велику історичну значимість як для держави в цілому, так і для самих вірян. Сам же процес об'єднання в єдину православну церкву розпочався ще до отримання Томосу. Першими в Україні приєдналися до ПЦУ парафіяни Московського патріархату Вінниччини. В Черкаській області, як ми вже згадували, такими стали церковні громади сіл Скибин та Охматів. Днями послідували прикладу жашківчан і три села сусіднього Маньківського району. Наразі вже понад півсотні парафій по всій Україні відмовилися від Московського патріархату, ставши частиною новоствореної автокефальної православної церкви. Реєстрація на пробне ЗНО в Україні вже розпочалася. Триватиме вона з 8 січня по 31. За інформацією щодо умов реєстрації, проведення пробного тестування та низки інших питань, ми звернулися до районного відділу освіти.
Реєстрація відбуватиметься через інтернет. Тобто кожен учень, випускник або той, що має вже освіту, повну загальну середню освіту, але хоче попробувати себе на пробному тестуванні, він реєструється через інтернет, він видруковує там квитанцію, потрібно заплатити за те, що ти береш участь у пробному тестуванні. Зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься за бюджетні кошти, а пробне тестування відбувається за кошти учасників пробного тестування. Тому оплата Вона складає по Київському регіональному центру 138 гривень обов'язково. 138 гривень за одне тестування.
Як уже було сказано, зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання можна на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. І, на відміну від основних тестувань, пробні є платними.
2 дні буде відбуватися пробне тестування, і учасники можуть відвідати одне тестування 16-го і одне тестування 23-го. Хоча пробне тестування воно не ставить на меті з'ясувати рівень знань, воно ставить на меті ознайомити учасника із процедурою. Пробне тестування відбуватиметься у нас 16 березня, це українська мова і література, і 23 березня, це решта предметів. Тут і математика, і історія України, і фізика, біологія, хімія, іноземні мови.
Сама ж реєстрація для проходження основної сесії ЗНО у 2019 році стартуватиме з 5 лютого та триватиме до 25 числа березня місяця. Згідно з графіком, оприлюдненим на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, тестування проходитиме з 21 травня до 13 червня.
Як правило, більша частина випускників, а їх у нас у цьому році 242, це в цілому по району, 242 одинадцятикласники, ті особи, які мають закінчену повну загальну середню освіту. Ми заходимо на сайт Київського регіонального центру, знаходимо спеціальне місце, де написано «Реєстрація», відкриваємо і проходимо повністю процедуру реєстрації на пробне. Дещо подібна ситуація буде і коли учень реєструватиметься і на зовнішнє незалежне оцінювання, але там потрібно йому буде підготувати цілий пакет документів, необхідних для того, щоб зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Дуже важливо, щоб на сьогоднішній день всі випускники, які бажають взяти участь і в пробному тестуванні, і в зовнішньому незалежному оцінюванні, вже мали так звані ID-картки. Це перше завдання, яке потрібно виконати, перш ніж реєструватися і на пробне, і на зовнішнє незалежне оцінювання. Діти повинні успішно закінчити школу і пройти зовнішнє незалежне оцінювання в частині проходження ДПА, тому що одночасно учень буде випускник проходити державну підсумкову атестацію і буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання.
Це буде, звичайно, у травні-червні місяці. Поки що ми готуємось тільки тренуватися на пробному тестуванні, але щоб отримати атестат про повну загальну середню освіту, учень повинен обов'язково взяти участь у справі, яка буде поєднувати і державну підсумкову атестацію, і зовнішнє незалежне оцінювання.
Бажаючи дізнатись усі деталі щодо реєстрації та проходження як пробного, так і основного ЗНО, можуть знайти необхідну інформацію на сайті Київського регіонального центру оцінювання якості освіти.
І керівники шкіл, і батьки дітей, і вчителі, класні керівники особливо, допоможуть дітям, перш за все, зареєструватися, зрозуміти оцю нову систему оцінювання, але вона дуже, дуже ефективна в тому плані, що тут відпадає повністю суб'єктивний фактор. Ніхто дитині не завадить дати правильні відповіді, отримати високий бал. Тому нарікати можна тут тільки на себе. Тому я просив би і дітей, і просив би батьків, і вчителів звернути увагу на підготовку дітей як до пробного, так і до зовнішнього незалежного оцінювання.
І наостанок про погоду. За даними Жашківської метеостанції, в районі найближчими днями буде незначне підвищення денної температури повітря. Так, очікуються позначки термометрів 13-14 січня сягатимуть від 0 до мінус 5 градусів. Вночі температура повітря дещо знизиться – мінус 4, мінус 9. Погода, як обіцяють синоптики, буде хмарною, без істотних опадів. Можливий невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Тож мороз відчуватиметься куди сильніше від того, що показуватимуть термометри. А тому, аби свята пройшли весело та безпечно, усім, хто полюбляє славні українські традиції, щедрувати та посипати, або ж просто планує на Меланки десь на гостини, радимо бути обережними на дорозі та тепло вдягатися. Наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін-Інформ» дивіться у повторі у понеділок о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі. Долучайтеся до нас у соцмережі Facebook та на каналі в YouTube, щоб бути завжди в курсі актуальних новин із життя району. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті будуть лише позитивні новини. На все добре!